Друзі, історія про блогера Олександра Волошина відома всім. Зараз він виїхав, ну, так здається, в Іспанію, хоча розказували, що його викрали, десь в Фінляндію вивезли, потім в Канаді він. Ну, зараз він вийшов в ефір з Іспанії. <clears throat> Питання, дивіться, у всьому потрібно ще розібратися, але я хочу поговорити на цю тему обов'язково. Чому? Тому що, як сказав наш президент Зеленський, ми одна з найдемократичніших країн Європи. А демократія — це що? Це можливість говорити будь-що, як в Америці. Виходиш, несеш, що попало. Несеш, подобається — слухаєш, не подобається — виключив, не слухаєш. Нема жодних запитань. Ніяких. В нас, звісно, проблема. Війна. І на фоні війни тут, звісно, потрібно думати, що ти говориш. Потрібно думати, тому що може бути, ну, якби різні можуть бути варіанти. Але це моє перше відео. Така закидуха. Тому говорю про те тільки, що проблема, коли людину з'їдають за декілька днів, ну, образно кажучи, може, за неділю, за дві. От коли відому людину, відомого блогера, там з підписками мільйони, з'їдають отак, то щось тут щось недобре. А чому щось недобре? Можливо, коли влада і компетентні органи виясняють ситуацію. А нормально, коли навіть, я вважаю, приїжджають там служба безпеки, припускаємо, проводить якусь бесіду, намагаються розібратися. Ну, якийсь процес іде, нормальний демократичний процес іде. Но коли людину травлять так, що вона, ну, людина не може бути на території України, фізично не може просто. Тому що то, що травля, то, що напади, то, що ну, різні варіанти. Друзі, це не демократія. Я не захищаю, я ще не у всьому розібрався. Але дивіться, не може бути такого. В демократичній країні, якщо демократична країна, ви визначтеся. Скажіть, що на час війни ми не демократична країна. Ну і все. І поставте правила і рамки. А тут комусь не сподобалося щось. Ми ще будемо розбиратися, кому і що не сподобалося. І все, людини немає. Все. І так, це, я підвожу це до чого, що так з кожним можуть. З кожним.
А це вже не демократія. Розумієте, да? Це диктатура. Тому така поведінка влади неприпустима, я вважаю. Влада має все-таки в демократичній країні розбиратися з усім і з усіма спокійно, на рівні закону і тих правил, які є на сьогоднішній день у нас. Ну, я вважаю так. Це перше моє відео. Ми будемо розбиратися далі, дивитися, хто замішаний, що робили, для чого робили, що Волошин робив правильно, що неправильно. Будемо говорити, друзі. Дякую і до побачення.